Боже, мені насправді не віриться, що я пришила вже комірець і те, що ось саму форму комірця, і взагалі мені вдалося його пришити <laughs> з другого разу, але все ж у мене є комірець вже пришитий, і я дуже-дуже цьому рада. Хочу показати, який він в мене вийшов, комірець. Ось так. Він от такої форми, ось стільки стієчки, і сам комірець ось такий маленький. На комірці я виконала також ось такий зигзаг червоною ниточкою, такою самою, як я шила на манжеті. Ось, і зробила таку саму мережку по краю комірця, таку саму, як і на манжеті. Але ще я не зафіксувала зубчики. Зараз буду фіксувати ось ці такі тендітні зубчики. Так, признаюся чесно, що я не з першого разу пришила комірець, я його пришила з другого разу. Я взагалі рада, що це тільки був другий раз, і потім в мене все вийшло. Так, це я виконала. І ще дещо хочу показати, це оформлення низу. Я оформила ось таким низом, <laughs> таким чином низ. Я витягла забагато ниток. Я признаюся чесно, я витягнула 7 ниток тканини. Це виявилось дуже багато. Я проклала ось цю нижню мережку по 6 ниточок. От, і потім приступила до іншого боку робити мережку, також пришиваючи, змережуючи ті ж самі 6 ниточок, і потім я побачила, що такі дири получилися. Я думаю, о Боже, що я наробила? Ну, вже було пізно, вже витягнуті 7 ниточок тканини, і потім я спробувала зробити ось таким чином, тобто брати, розділяти цих 6 ниточок змережування, і я зробила типу ось в шахматному порядку. Не знаю, можливо, є такий вид змережування. Ну, в мене вийшло так, і я, мабуть, <laughs> залишу це все так, бо вже немає ні часу, ні сенсу, ні можливості щось дуже змінювати. Зараз ще поки в роздумах про те, чи прикрашати мені низ цієї сорочки також ось таким зігзагом, як і на комірці, і на манжетах, але, скоріш за все, я би зробила білим кольором. Поки я подумаю над цим, от я зробила змережування по всьому об'єму низу. От, один вечір просто сіла і змережувала низ. Ну і комірець. Наступним, що я хочу зробити, це виконати ось тут такі, зафіксувати зубчики краю комірця. Це я хочу зафіксувати. Потім зробити ось тут вушка, такі петельки для майбутньої стрічки або для майбутніх кутасиків. Так, це дві речі, які я хочу зробити. Це змереження і зробити ось ці петельки на комірці. Ось це та інформація, з якою я хотіла поділитися. Дуже радію, що все просувається. Дуже-дуже рада, вже приміряла і верх взагалі класно лягає. Я зробила ось об'єм коміра біля горла, ну, ось тут, на горловині. Не дуже вузьким, тому що я думаю, що якби я робила просто таку обшивку горлового розрізу, то він би був так дуже при шиї. А я зробила досить великий цей об'єм, тут 58 см, може навіть на один, ну, 59, 58 десь приблизно так.
І тому комірець не дуже тісно прилягає до шиї, і він так елегантно дивиться, взагалі дуже класно. Тут я також попрацювала над складинками, намочила тканину, повикладала складинки, вже немає оцього такого ефекту, як було. Але все ж таки я буду прати і доводити вже після прання сорочку вже до естетичного виду. Буду прасувати і викладати вже, ну, як фінішні ось ці такі складинки. Все, друзі, закінчую цю балаканину і далі <laughs> буду працювати, наближати фініш.
Друзі, я невимовно рада, я щаслива. Як просто зробити мене щасливою, це <laughs> вишити мою сорочку, яку я так хотіла пошвидше вишити. І ось він, мій фініш, такий довгоочікуваний, хоча вишивала я її не так вже й довго. Я її вишивала близько 3 місяців, і плюс я вишивала і інші процеси. Можливо, якби я вишивала тільки цей процес, я би вишила його швидко. Цей процес був для мене такою молитвою, таким антидепресантом. Я знаю, що якщо вишивати сорочки, то потрібно вкладати приємні думки, молитви, в усякому разі думати позитивно. В моєму ж разі це більше така сорочка, яку я вишивала і заглиблювалася в себе. У мене було багато запитань, чому так відбувається, якісь філософські думки. Мене ця сорочка витягнула з великої депресії, можу так сказати. Вона для мене дуже дорога. І ось вона, моя красуня. Я її дуже люблю, я закохалась в неї. Це, мабуть, моя друга шкіра. Мене трохи зараз переповнюють емоції, тому що сьогодні ми були в лісочку, ми ще були в парку і потім заїхали в кафе, повечеряли. І я попросила чоловіка зробити невеличку таку фотозвіт зробити, також відео записали.
І ви не уявляєте, як приємно бути в цій сорочці. Це як друга шкіра, яка вона просто, от, як, не знаю, є така машина часу, яка переносить там в інші виміри і так далі, а є ось така сорочка, яку ти вдягаєш і ти відчуваєш себе іншою. Так сталося і зі мною сьогодні, коли я вже вділа її готову, я її випрала, я її відпрасувала. Я останні якісь штрихи доводила, слухаючи молитви, включаючи в навушники церковний хор. Я в захваті від того, які відчуття я відчула, коли я її вдягнула. Так, я досить така сентиментальна чи чутлива, також чуттєва, і я відчуваю енергії, і я відчула енергію цієї сорочки. Це така легкість, це відчуття жіночності, якоїсь такої приналежності до України, такої і елегантності в той же час. І я не хотіла її знімати. І зараз я вирішила зробити такий фінальний огляд на цю сорочку, і я дещо розкажу для своїх нових глядачів, які приєднались не так давно. Це в мене така сорочка Переяславська, а саме з села В'юнище. Це село було затоплене, мені здається, в післявоєнні роки. Я робила огляд на історію цієї сорочки, там декілька відео тому. І був такий дослідник, етнограф, який подорожував Україною і збирав ось такі артефакти. Була збережена така сорочка, зроблена велика робота в музей Переяслава, і дякуючи Білоусько Валентині і також Тані Радієнко, що вони відтворюють ось такі давні узори і дають нам можливість, нам, українкам, небайдужим <laughs> дівчатам і жіночкам, відтворювати цю неземну красу. Моя сорочка номер 20. В роботі в мене є ще одна переяславська сорочка номер 9. Ця під номером 20.
Я внесла в цю схему деякі такі, ну, не зміни навіть, а просто я її більш оздобила. Це я додала замість 4 зігзагів 5, ось тут п'ятий зігзаг. Зробила спереду вишивку, <clears throat> на схемі її не було, і замість звичайної горловини я зробила ось такий невеликий комірчик, ось такий комірець. Низ також я зробила ось таке змережування. Я не робила таке, там також мережка, але вона більш складна. І я подумала, що ну, і так буде дуже гарно. У мене були ще думки зробити вишивку, ось, наприклад, таку, як на рукаві, ось такий зігзаг світлим кольором. Але мені так було, <laughs> мені хотілося просто швидше, швидше, швидше закінчити цей виріб і вже мати ось такий фініш, перший фініш цього року. І ось я розказую про нього. І більше майже ніяких змін я не зробила. На початку я вишивала в такому трохи дивному стані. Це було пов'язано з тим, що в мене в сім'ї сталася така драма. І я була трохи не сконцентрована, і я спочатку вишила дуже велику уставку. Не знаю, чому я так зробила. Я вчасно схаменулась і потім її поділила навпіл і зробила дві таких звичайних стандартних уставки, які і треба було зробити. Потім тихенько вишила рукави, почала потихеньку пришивати до передньої пілки або до стану, і далі потроху почала вже збирати докупи, вишивати ось цей перед, організовувати пазушний розріз. Потім виконала ось такі прекрасні манжетики. До речі, манжет я підігнала під розмір своєї руки зап'ястя так, що воно досить комфортно сидить без застібки. Тобто я вдягаю з невеликим-невеликим зусиллям, і потім я можу підтягнути манжет трошечки вище свого зап'ястя. І таким чином фіксується рукав. Хочете зробити довгий рукав, просто дотягуєте до зап'ястя, а хочете коротенький, трошечки коротший рукав, піднімаєте вище. Тобто Я зробила манжет без застібки. До речі, дуже легкий варіант, дуже простий варіант і досить комфортно в використанні. Тобто раджу. В мене получився об'єм десь рукава, вибачте, манжета 22,5 см. Так, горловину я зробила трошечки ширшу, ніж було заявлено по схемі в технічному описі до сорочки. Я зробила 58 см. Я зробила його ширший, тому він не буде прилягати дуже сильно до шиї. Зробила комірець, вишивку таку саму на комірці, як і на рукаві. Зробила змереження по краю таке ніжне, таке зовсім-зовсім непомітне. Але воно дуже мені подобається, так елегантно виходить. І також кутасики, китички я зробила. Ви могли бачити вже в попередньому відео, що я їх зробила сама, витратила десь 3 мотки DMC Муліне, витратила 3 мотки для того, щоб зробити зав'язки і ось такі пухкі, об'ємні кутасики, ці китички. Вони такі пухнасті, я їх розбирала на ниточки, бо я хотіла їх зробити такими пухкенькими, об'ємними, у мене все вийшло. Я дуже задоволена своєю роботою. От, і зробила ось маленькі такі петельки, і потім просто зафіксувала шнурочок своїх китичок, і таким чином у мене виглядає ось так. Я ще планую купити собі атласну або шовкову стрічку червоного кольору і іноді використовувати стрічку червоного кольору як зав'язку. Так, ну, здається, це я розказала. Угу. Повторюся, що тканина в мене була для цього проєкту ось така. Це 60% конопель і 40% бавовни. Мабуть, така пропорція, можу помилятися, але також був огляд на цю тканину. Тканина, ви знаєте, я спочатку трохи злякалася, бо досить мілка тканина і не дуже цупка, але я думаю, як на літню сорочку, це взагалі супер варіант, який як найкраще підходить для літнього сезону. На літо ідеальний варіант. Нитки я використовувала DMC B5200. Я вишивала в 3 нитки. Я хотіла отримати такий об'ємний узор. І ось так він виглядає, да, досить об'ємно, те, як я і хотіла. Так виглядає. Потім для обробки горловини я використала ось такі ниточки, це Любіца номер 371. Він більш за все мені пасував із усіх ниточок. Ну, він виглядає трошки темніше, але якщо там одна-дві нитки, то в тон виходить. Я вишила горловину, вишила ось тут перетиночку також цими ниточками. І з звороту я зробила ось таку восьмикутну зірочку, як оберег, також цими ниточками. Так, це щодо ниток, матеріалів. І схему я сказала, де я отримала схему. От, хочу висловити подяку Тані і Валентині. Вони допомагають у процесі. У мене було декілька питань, я задавала питання і мені зразу відповідали. І також виставлю незабаром фотографії до нашої групи «Переяславська сорочка» і порадую своїх колег ось таким прекрасним відшивом. Ну, не знаю, сказати, що я рада, це нічого не сказати. Я щаслива. Я щаслива, я, мабуть, ще буду декілька днів, згадуючи про те, що відбувся фініш цієї сорочки, я буду ще раз, ще раз і ще раз почуватись щасливою. От, так, забула сказати, що ось цими нитками я робила зшив, я зшивала вручну, збирала докупи ось такими нитками DMC Perle Blanc номер 8. От, всі шви виконані вручну. Сорочка з ластками під руками. От, тут також все вручну, і я задоволена, що в перший раз я збирала цю сорочку, і у мене це вийшло. Я буквально один раз порола горловину, але вже з другого разу вже я намітку зробила просто ідеально, і таким чином я не мала ніяких проблем, щоб зшити потім другий раз горловину. І пришила комірець. Друзі, порадійте і ви за мене.
Дякую велике, що були зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео. А якщо вам щось цікаво, є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Дякую вам велике за те, що ви ставите вподобайки, що підписуєтесь. Наразі це фініш готової сорочки, але в майбутньому, на зараз я працюю над своєю іншою сорочкою, то будуть ще інші процеси. Ще я хочу вишити червону сорочку, як казала Уляна на її каналі, що вона каже, примількались їй вже ці сорочки білим по білому, і колись вона відшила таку чоловічу прекрасну сорочку червоними нитками. Мені здається, що там чорний був, і в мене така теж є ідея, щоб відшити сорочку в червоних кольорах. У мене є деякі ідеї. Це, мабуть, буде або Чернігівська, або буде також Переяславська номер 1. Там взагалі така дуже гарна сорочка червоним кольором вишита. Тому, друзі, ризикуйте, шийте свої сорочки. З одного боку, це така праця, але кожен день, якщо це виконувати, цю працю в задоволення, то все обов'язково вийде. Ось, подивіться на мій результат. Я також раніше не відшивала повністю вручну сорочку, і подивіться, що я тепер маю, друзі. Бажаю і вам успіхів, легких голочок, удачі вам, успіхів в відшиванні ваших процесів, а я пішла милуватися своєю і монтувати відео, і виставляти деякі фотографії в групі. Друзі, бажаю вам ще раз успіху, бажаю вам веселих і приємних пасхальних свят, мирних днів. Молимось за Україну, за воїнів і люблю вас всіх, обіймаю. До наступної зустрічі!